Всім гарного дня! Вас вітає компанія Автопарк, Одеська філія. У нас нове надходження – це Honda Accord 2007 року випуску з бензиновим двигуном 2,4 літри. Також встановлене газове обладнання. Ось як вона виглядає зовні, в чорному кольорі, на оригінальних легкосплавних дисках. Зараз обійду її по колу та переглянемо салон. Почнемо з заднього ряду сидінь. Ось як виглядає сидіння ззаду. Це біла шкіра, потребує хімчистки, стан дверних карт. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. Ось як виглядають сидіння спереду. В непоганому стані, але треба зробити хімчистку. Є електрорегулювання сидінь, є повний електропакет. Переміщаємося до салону автомобіля. Що ми бачимо в салоні? Повне мультикермо, є кондиціонер, є підігріви передніх сидінь. Як я вже казав, автоматична коробка передач, бортовий комп'ютер та багато іншого. Заведемо автомобіль. Кондиціонер добре холодить. Двигун працює рівно, ніяких чеків та помилок не горить. Також є люк. Переглянути та придбати дане авто ви можете у місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, 15А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є Trade-In. Всіх запрошуємо на тест-драйв, пригостимо кавою та допоможемо обрати автівку вашої мрії. Всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі!